Друзі, вітаю! Сьогодні в мене надзвичайно цікавий гість. Це спеціаліст Київського інституту національного інтересу Дмитро Соломко. І в нього є дуже цікавий телеграм-канал, в котрому він розкриває міжнародні відносини в Південно-Східній Азії та взагалі в регіоні Тихоокеанського. Тож, під відео буде, рекомендую всім перейти та підписатися. Дмитро, вітаю!
Вітаю, Вікторе.
Дмитро, от в якій мірі ось цей конфлікт територіальний, територіальний спір, котрий ми там споглядали в інформаційному просторі між Камбоджею та Таїландом щодо ось цього храмового комплексу Пра-Віхіар, він є прикладом ось такого історичного ревізіонізму, тобто намаганням переглянути от офіційну історіографію, і чи можна цей конфлікт також назвати такою більш м'якою формою того протистояння за історичне надбання, котре ми спостерігаємо безпосередньо між Росією та Україною?
Цікаве питання. Як на мене, цей конфлікт довкола храму Правіхіар – це приклад конфлікту, який за історичне символічне надбання, але не історичний ревізіонізм у тому значенні, в якому ми бачимо, тобто, наприклад, як у нас у війні проти Росії. Важливо розрізняти рівні, тобто, наприклад, у випадку Таїланду і Камбоджі йдеться про обмежену територіальну претензію на конкретний об'єкт культурної спадщини, який розташований на а, такому доволі стратегічному плато, а, але не про спробу, так би мовити, зруйнувати або принизити легітимність держави-сусіда, а, у той час як Росія наразі вона заперечує навіть право України на існування, заперечує право на розвиток і а, на і також на наше, на, намагається силою змінити а, наші кордони. Таїланд і Камбоджа, вони все ж таки вони визнають державність одні, одна одної і а, навіть при спалахах конфлікту, як це було у дві тисячі восьмому — дві тисячі одинадцятому роках, обидві сторони вони зверталися до міжнародних інституцій і вирішували це все доволі швидко, тобто конфлікт не був доволі затягним, затяжним. Але, тим не менш, в цьому конфлікті і справді проглядається деяка, деякі елементи боротьби за історичну спадщину. Тобто, взагалі, храм Правіхіар, він є втіленням спадщини Кхмерської імперії, яку Камбоджа розглядає як серце, серцевину своєї культурної ідентичності, в той час як Таїланд Він як державу наступницю впливу в регіоні. Тобто це схоже на те, як у деяких випадках сторони, сторони використовують такі історичні пам'ятки чи культурні образи як інструменти такого національного престижу. І в цьому сенсі цей конфлікт є більш таким м'яким, і він, він є такою м'якою формою конкуренції на основі таких, мовити, наративів спадщини, однак без такої агресивної і екзистенційної складової, яку, яка характерна для, наприклад, Росії у випадку до відношення до нас. Тобто, взагалі, цей храм, він, як, яка його географічне розташування, основна територія знаходиться на храму, вона є на, на кордоні з, точніше, в кордонах Камбоджі, а вхід в межах Таїланду. І на цьому часто виникали вже такі е, суперечки. Тобто, ось.
Ось, ну, наразі досить часто подібні такі конфлікти, їх же розглядають через призму ось цих постколоніальних історичних студій. І от, на вашу думку, на цей конфлікт наскільки вплинуло ось це постколоніальне надбання там Франції, під протекторатом котрої була безпосередньо Камбоджа, і так як Франція свого часу там тиснула на Сіам щодо зміни от кордонів, і а з іншого боку, наскільки на це впливають безпосередньо вже сучасні от такі державні е, інтереси, дер-, національні наративи, котрі використовують безпосередньо от Таїланд і Камбоджа. Тобто яке тут співвідношення?
З приводу колоніальної спадщини, тут насправді все доволі просто. Цей конфлікт є класичним прикладом цього. У двадцятому столітті саме Франція, яка була колонізатором Камбоджі, вона значною мірою визначала карту, згідно з якою храм опинився якраз таки на камбоджійському боці, про що я згадував. Згідно, якщо я не помиляюся, згідно з рішенням французьких картографів на початку двадцятого століття, коли вже французький Індокитай почав розділятися, було затверджено карту, де цей храм Правіхіар, він був розташований в межах французького протекторату, хоча саме плато, на якому він стоїть вже, він, як я вже сказав, він був на території Таїланду. І взагалі цей факт, він досі лежить на основі тайських заперечень щодо рішення Міжнародного суду ООН, яке було затверджено в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, якщо я не помиляюся, який визнав, так би мовити, суверенітет Камбоджі над храмом. Однак, при цьому, в принципі, не менш важливою є роль такого, таких глибших національних уявлень. Тобто, що я маю на увазі, те, що Камбоджа, вона як спадкоємість Кхмерської імперії, вона розглядає храм як частину свого ем, культурного Д Н К, тоді як Таїланд, який взагалі у ще тринадцятому-чотирнадцятому століттях він почав формуватися на уламках кхмерського впливу, тобто Кхмерської імперії, він також має своєрідне право на культурну спадщину, тобто на культурну таку тяглість. І в Камбо... що і в камбоджійських, і в тайських шкільних підручниках також можна знайти відмінні інтерпретації цієї спадщини. Взагалі це дуже схоже в цьому плані, це дуже схоже в тому, як, наприклад, Росія раніше подавала скарги щодо наших підручників історії, в яких було, за їх словами, було іскажено так, розуміння історії. Ну, звичайно, це навпаки в них було неправильне розуміння історії. Тобто, отже, цей конфлікт, він так, він водночас є такою як правовою боротьбою за колоніальні кордони і глибоко символічним таким змаганням за спадщину, яка, яке, в принципі, і визнає таку національну ідентичність.
А от сьогодні ті процеси, котрі відбуваються в цьому регіоні, там насамперед ось це поглиблення взагалі там партнерства між Китаєм та Камбоджею, тому що ну, у них взагалі там ну, вже з півстоліття от, надзвичайно тісні відносини. І ось те, наскільки сьогодні ці відносини ще більше поглиблюються, наскільки вони впливають взагалі на архітектуру в цьому регіоні Південно-Східної Азії, і тобто наскільки ще от Таїланд, котрий є таким, ну, у нього також довготривалі відносини є свої певні там з США, наскільки Таїланд також на це реагує в плані своєї безпекової політики?
З приводу Камбоджі, давайте одразу проговоримо, що це один із найбільших партнерів Китаю у Південно-Східній Азії. Тобто Пекін надає доволі великі кредити, інвестує в інфраструктуру та розбудовує, так би мовити, військову співпрацю. Яскрав, яскравий приклад цього – це реконструкція військово-морської бази в Рамі. Взагалі Камбоджа заявляла з приводу цієї бази, що вона буде міжнародною, тобто не, туди не буде, не буде ісклю, виключного доступу Китаю, такого не буде. Однак, якщо ми подивимося по заявам Камбоджі і по заявам Китаю, вони трохи Один одному суперечать, тому можемо, в принципі, розраховувати, якщо у разі а, якогось погіршення відносин між е, США та Китаєм, е, такого глобального, ми можемо сподіватися, ми можемо розглядати таке, що а, військово-морський, е, військово-морська база в Реамі, вона буде закрита не тільки для США, а також і для західних союзників. А, в принципі, критики вважають е, а, ці, цю базу частиною такого китайського плану проекції сили в Сіамській затоці. А в свою чергу Таїланд, він є більш союзником США, однак він є союзником США по договору тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Однак також він є і споживачем китайського імпорту, і взагалі Китай також має там у цій країні дуже великий свій вплив. Однак, якщо говорити за за США, то Таїланд є таким активним учасником регіональної ініціативи безпеки, однак Бангкок, він от має таку політику балансування, як, в принципі, всі країни в Південно-Східній Азії, наприклад, Малайзія, яка має свою, має свою дипломатичну стратегію щодо США та Китаю, В'єтнам зі своєю бамбуковою дипломатією, і Індонезія зі своєю човниковою дипломатією. Тобто, такі, може, можна вважати, що в Таїланді військові більше підтримують США, а політичний істеблішмент підтримує співпрацю з Китаєм таку через економічну доцільність. І це створює ситуацію такого а, м'якого протистояння, тобто Камбоджа фактично вона опинилася в орбіті а, китайської геополітики, а Таїланд у позиції балансу. А, тобто у разі а, ескалації локального конфлікту Пекін і Вашингтон, вони могли б сприймати ситуацію як ще один такий індикатор регіонального впливу. Тобто це не обов'язково може перерости у відкриту конкуренцію, але, безумовно, воно ускладнює політичні рішення Бангкока в питанні безпеці і зовнішньої політики. Тобто, власне, така ситуація, вона добре демонструє, як такі а, локальні суперечки, вони можуть мати такі більш геострате-, геостратегічні наслідки.
А якою мірою цей територіальний конфлікт вплинув безпосередньо, да, там, на геостратегічні плани, наприклад, Китаю щодо а, втілення його з цих колосальних там просто інфраструктурних проєктів, котрі націлені там, ну, просто взагалі на весь Індокитай? І з іншого боку, яким чином тоді можуть США скористатися тим, щоб певною мірою відволікати увагу Китаю там від Тайваню, а також, зокрема, використовувати цей конфлікт як певну таку, да, важіль е, стримування ось цих амбіцій китайських?
Ну, у більш такому, якщо ми говоримо за геоекономічний, економічну сторону, то Індокитай – це ключові території для регуляризації китайських ініціатив. От взагалі, які є, яка є сама глобальна китайська ініціатива, це англійською Б Р І, а українською це пояс і шлях. Один пояс, один шлях. Тобто, наприклад, Камбоджа та Лаос, вони є важливою а, частиною сухопутного та морського коридору, через який Китай прагне забезпечити вихід, до прикладу, до, до Індійського океану, а, оминаючи Південно-Китайське море, в якому є безліч конфліктів між Китаєм та іншими країнами, наприклад, між Філіппінами та, в принципі, всіма, майже всіма країнами АСЕАН, включно з, включно з Індонезією, Таїланд, включно з Індонезією, В'єтнамом, Філіппінами, також, також і Тайванем навіть. Ось, і а, якщо говорити за, щодо конфлікту, от якщо конфлікт із Таїландом, він в певній мірі наразі, наразі зараз є договір про припинення вогню, однак у разі подальшої ескалації, або якщо конфлікт затягнеться, або переросте у такі періодичні епізоди нестабільності, це може мати а, технічні, технічні наслідки для логістики, а, для логістики, але такі вони можуть бути не критичні для самого Китаю, враховуючи його диверсифікацію. А, однак для інвесторів і локальних партнерів такий ризик – це такий сигнал а, про властивість всіх інфраструктурних ініціатив Китаю. Однак США, в свою чергу, вони не мають зацікавленості у прямій дестабілізації регіону, тобто вони навпаки, їхня стратегія в Індотихоокеанському регіоні, вона базується на стабільності і відкритості морських шляхів та співпраці з союзниками. Таку ж саму, так, таку ж саму ідею має, наприклад, Японія. Проте конфлікт, який потенційно може бути, він може бути використаний як аргумент для посилення двосторонньої співпраці з Таїландом у сфері безпеки і розширення військових таких навчань, як от, наприклад, нещодавно був Cobra Gold, чи активізації діалогу в рамках ініціативи Quad, в яку входять Австралія, Японія, Індія та США, або серед АСЕАН. Взагалі АСЕАН, по своїй суті, він доказав те, що у нього немає цього механізму передчасної зупинки, тобто в нього немає можливості зупиняти конфлікти в зародку.
А, ось, і таким чином, в принципі, ми можемо бачити, що АСЕАН ам, наразі обмежується більше такою економічною співпрацею, тому що а, Іврам Ібрагім, тобто це прем'єр-міністр Малайзії, він а, заявляв, що от якраз таки при заяві про те, що конфлікт має бути зупинений, він говорив, що це має бути заради спільного економічного майбутнього. Ну, взагалі, якщо підводити підсумок, то таким чином актори, вони, зовнішні актори, вони можуть не ініціювати конфлікт, однак точно вони здатні адаптувати свою стратегію під, так би мовити, нові виклики, використовуючи такі ситуаційні важелі, як, наприклад, дипломатичний тиск і дипломатичний, або дипломатичний вплив.
Ну, у мене взагалі навіть от все, що мене цікавило, мені дуже сподобалась наша розмова, все глибоко, лаконічно, експертно. Ну, я думаю, глядачі потім підтримають це наше відео безпосередньо лайком. Також, знову ж таки, Дмитру велика дяка за те, що приділив час і дав дійсно такі безцінні думки, котрі лаконічні, повністю розкривають всі процеси, котрі відбуваються в регіоні Південно-Східної Азії, на котрі у нас зазвичай в нашому інформаційному просторі, да, немає такої розлогої експертної думки. Тож, друзі, підтримайте все це лайком, пишіть, може, в когось є якісь власні зауваження або, може, якісь запитання. І нагадую про те, що телеграм-канал Дмитра також буде посилання під відео, тож я особисто всім рекомендую перейти і підписатися. Тож, Дмитро, дякую і, друзі, до зустрічі.
Дуже дякую за запрошення. До зустрічі.